Двох заступників начальника Волинської ОВА Сергія Мовенка та Юрія Гупала мої колеги застали не в кабінетах адміністрації, а у лаунж-зоні готельно-ресторанного комплексу. Питань не виникало б, якби це була обідня пора. Але стрілки годинника показували вже біля п'ятнадцятої. Термінова робоча нарада в затінку дерев чи відпочинок в розпал робочого дня. Далі.
сімнадцяте серпня на годиннику майже п'ятнадцята спека, неймовірна територія готельно-ресторанного комплексу «Макіс» так і манить відвідувачів прохолодним басейном і затінком дерев. І хоча це розпал робочого дня, але двох заступників начальника Волинської обласної військової адміністрації Сергія Мовенка та Юрія Гупала зустрічаємо не в кабінетах Білого дому і навіть не на публічних заходах чи нарадах, а заплетеним парканом у затінку дерев. Можна було би ще довше відпочити і запити ситний обід водичкою з лимоном, але, схоже, цю ідилію зіпсувала наша поява. Бо ж перший заступник Сергій Мовенко першим і покинув місце після обідньої сієсти, коли побачив нашу знімальну групу. Навіть не попрощався. Заступник начальника Волинської ОВА Юрій Гупало затримався на кілька хвилин довше. І, певне, таки згадав, що робочий час ще не завершився, тож сказав керівнику фонду «Віримо в Україну» Анатолію Швабу, що їде на роботу.
А ви в робочий час це обідались
Всі.
А в нас, а в нас нарада була з дванадцятої до другої десять.
зараз?
Я приїхав пообідати.
Угу.
І я якраз під'їхав тільки тому, що за...
З інвесторами.
Між тим, скориставшись моментом, таки запитуємо у пана Гупала, то чи має він відношення до фонду «Віримо в Україну». Нагадаємо, якщо вірити фотозвітам з фейсбук-сторінки цього фонду, то вони передали на Зе Се У з десяток новеньких пікапів. Де придбали ці авто і кому передали, намагались допитатись у пана Юрія.
Хочемо про, з вами поговорити про фонд ваш.
Про фонд? В мене фонду нема мого.
Ну, фонду Юрія Гупала.
Я, я, я не хочу коментувати.
А скажіть, будь ласка, про ці Mitsubishi ел двісті ви передавали.
Є, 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 є керівник, є керівник фонду Анатолій Георгійович Швапа, до нього, будь ласка, за коментарями.
Ну, але ви... А Mitsubishi ел двісті передавали.
Добре?
Де ви їх взяли, скажіть, будь ласка?
Ні.
Але іншому виданню вже коментував діяльність фонду.
За сприянням нашого фонду було передано більше тридцяти нових автомобілів ель двісті.
Виявляється, то ми його просто неправильно тоді спитали.
Ви кажете, фонд Юрія Гупала. Це не фонд Юрія Гупала.
Немає такого. Такого фонду немає.
А такого фонду немає. Фонду Юрія Гупала «Віримо в Україну». А є фонд «Віримо в Україну».
Віримо в Україну.
Фонд «Віримо в Україну».
Звичайно.
Але ви маєте відношення до нього?
Ну, звичайно, я його колись в свій час,
Ось бачите.
Це засновник.
в свій час я його заснував, це в чотирнадцятому році.
Засновник.
Тож тепер пан Гупало не має такого Такого, такого і такого фондів. Має відношення лише ось до цього. Хто знає, як надовго. А таки зручно підрихтувати назву і все. Якісь питання немає кому й поставити, бо ж такого фонду вже й не існує. Між тим, спілкуватись з нами заступник голови довго не став. Як-не-як на державній службі робота чекає. Тож лишив нас у компанії директора благодійного фонду «Віримо в Україну», який нам розповів і за нові пікапи та про інші благодійні справи. Але про це вже в наступних випусках. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.